Усім доброго ранку. Вийшли ми з Асею гуляти. У нас дощик, субота, ранок, 1 квітня. Ось тут моя Асюня. І хочу вам розказати, що я вчора робила. Біля моєї квартири є такий маленький квітничок, нічого особливого. Тут я, звичайно, таких дорогих квітів не висаджую. Тут такі квіти, що не шкода. Тож зараз вам покажу. Ось тут в мене така жимолость. Я вже розказувала, що я її висадила. У нас тут ось така огорожа є, і вона не належить до нашого будинку. Ми її не можемо фарбувати, і її ніхто не фарбує, тому я вирішила ось посадити з своєї сторони таку жимолость. І вона закриває цю огорожу некрасиву, і крім того, там є така забудівля некрасива, вона мені прикриває ту забудівлю. Це і зимою, і літом ось така вона зелена, крім того, дуже гарно цвіте, і тут дуже багато всяких пташок біля неї. А ось тут маленький квітничок такий в мене. Колись я висаджувала крокуси, але мені були вирвали, тож я зараз не ризикую. Тут в мене нарциси. Зараз ніхто не рухає, але просто діти можуть підбігти, які без нагляду гуляють. І можуть просто зірвати квіточки і покидати. Таке буває. Ну і тут в мене очиток, папороть. Це ромашка біла, ось грушку ми побілили. Тут ще в мене ось такі квіточки. Є маргаритки, ще фіалки є, але їх ще добре не видно. Ось там фіалочки такі білі. І тут я ще іриси досадила. І ще в мене ось тут дороникум росте. Такі жовті квіточки. Дівчата мене попросили, щоб я зняла про цей акумуляторний оприскувач, чи зможемо ми, жінки, самі розібратися в цьому оприскувачі, чи зможемо самі користуватися. Так, саме головне оприскувачі – це інструкція для нас, жінок. Тому що, коли перший раз щось купляємо, звісно, ми нічого не знаємо. І здається, що це все дуже складно, але насправді ні, тільки треба почитати. Отже, коли ми купляємо такий оприскувач, він вже є заряджений. І якщо зелений сектор, тобто зеленим світить, коли ми включаємо, значить повністю заряджений.
Якщо жовтий сектор, то частково розряджений. І якщо червоний, це повністю розряджений. А де ми повинні дивитися? Ось тут, коли ми включаємо, бачите, і тут повинно світити або зеленим, або зараз я включу. Ось дивіться. Зараз є і зелений, і червоний. І що це означає? Повністю заряджений, це є добре. Тут ми заряджаємо, де підключаємо, бачите, така кришечка є, і в розетку встановлюємо, коли треба, то ми заряджаємо. Чому я взяла на 16 літрів оприскувач? Просто він тут у нас продавався поблизу, і зручно було просто занести додому. Є на 12 літрів, я бачила, але в городку на 12 літрів коштував 1500 гривень, я бачила. А тут поблизу, біля мене, ми його купили, це наші знайомі, то ми на 16 літрів, він коштував 1600, ми придбали за 1400 гривень. Такий оприскувач. Це китайські оприскувачі. Так, далі. Оце є кришка, куди ми повинні заливати воду. Кришку відкручуємо, тут є ситочку, і це дуже добре, бо, наприклад, якщо ви робите мідний купорос, залізний купорос, треба добре проціджувати, щоб не забивало наші насадки. Тепер відкриваємо ось тут, і тут, бачите, цифрами все позначено, як називається. І оця штанга 2, вона не є дуже велика. І тут пише, що насадок є 4 штуки. Робоча вага оприскувача 4,5 кг 5200. Максимальний час безперервної роботи 5 годин. Дальність розприскування на 3 метри. Коли купляємо цей оприскувач, оце все розібрано, ця штанга. І перш за все до оцього шланга номер 5 ми закручуємо кран номер 3. Бачите, тут намальовано. Ось є шланг. І ось тут просто прикручуємо першу ось цей кран. Ну, що ми натискаємо, що він оприскував. Далі є під цифрою 2 сама штанга. Тож ми закручуємо штангу. Ось тут закручується штанга. Все добре закручується, так що не переживайте. І тоді вже закручуємо саму насадку. Ось такі насадки є 4. Одну я вже прикріпила. І ще ось таких 3. Це на 2 розпилювачі, це ось така. Бачите, має багато дирочок. І ще одна ось така.
І ще ось такі є прокладки. Коли я вже оце все прикрутила, заливаю воду і включаємо, і можна оприскувати. Зараз я в гаражі, зараз я вийду на вулицю і покажу вам, як воно оприскує. Штанга має 1,20 м довжини. Ось цю кнопочку я вже нажала. Звичайно, залила чистої води і буду оприскувати. Ось так, дивіться. Дуже дрібне розпилення, як бачите. Я вже в ванні включала його і свої квіти помила. Дуже класно. Хто має багато квітів таких в квартирі, дуже класно ним мити. Можна під душем, а можна ось таким оприскувачем. І все. Таким оприскувачем можна працювати 5 годин. А тоді вже, коли мало заряду, знову заряджаємо і знову працюємо. Дивіться, який класний розпилювач. Не треба нічого качати, тільки ось тут нажимаємо і все. Мені здається, що навіть можна якийсь маленький килимок ось так добре почистити, або вперше помити, а потім сполоснути. Навіть для цього можна використовувати. І бруківочку добре мити. Мені написали, що навіть і машину не миють. Дивіться, хто тут є, моя Ася. Ось так він працює. Що ж, я дуже задоволена, що придбала його. Тепер мені буде зручно і троянди кропити, і дерева, і кущі. Якщо я вже прийшла в гараж, то хочу вам показати, яке ще в мене є насіння своє, що я зібрала. Це однорічні георгіни. Я збираю насіння і висаджую. Але якщо у вас багато кольорів, то воно схрещується і виростають зовсім інші квіти. Ще в мене є турецька гвоздика насіння, сальвія є, я зібрала. Також в мене є ще агератум і красоля. Насіння зібрала. І ще в мене є цибуля батун насіння і звичайна цибуля сіянка. Я висаджую 3-4 цибулини гарних і потім збираю насіння. І цього року я буду сіяти. Можна сіяти на цибульку, потім зібрати, а можна сіяти просто, щоб була зелень. Це вже хто як хоче.
Мої квіточки в гаражі не змерзли, і це дуже добре, бо я переживала. Ростуть. Трошки тут бракує світла, а ось тут більше світло, бачите? Пампасна трава. Це ясколка росте, аквілегія тут росте. Так, зараз я підлию, бо вже треба підлити. Ось тут я теж дзвіночки пересаджувала, поки що такими групами, тому що дуже багато треба стаканів. А потім я вже розсаджу, коли вони будуть більші. Хочу подивитися на свої кубеї, заодно і вам покажу. Ось дивіться, так кубея моя зараз виглядає. Обов'язково до неї треба опору поставити, ось таку. Або якусь драбинку дерев'яну, чи ще якусь. І бачите, як мені пригодилися ось ці горшки від фірми Мед. Я собі посадила квіточки і поставила тут в гаражі на стіл біля вікна. І вони у мене тут ростуть не дуже добре, тому що тут холодно, але нічого. Ось так виглядає купея зараз. А оце гіацинтові боби. І в пакетику було тільки дві таких фасолинки. Я посадила, і чомусь тільки одна зійшла, а друга не зійшла. Це теж ліана. Я вже точно не пам'ятаю, пройшло 2 чи 3 дні. Я відео не випускала, хоча багато чого робила, але чомусь немає часу знімати. І погода в нас якась така незрозуміла. У нас падав сніг, потім був мороз, у нас калюжі замерзли, досить холодно було, напевно, мінус 3 вночі. Вчора трошки дощик падав і дуже важко собі зробити якісь плани. Ну, тому що я живу в місті, а мені треба їхати в село на город. І якщо дощ падає зранку, то вже і не хочеться туди їхати. Але вчора все ж таки я поїхала вже в обід в село і дещо встигла зробити, і трошки зняла. Тож сьогодні надіюся, що випущу відео і покажу вам, що я посіяла. В наше село прилетіли вже лелеки. Парочка.
Приїхала я в село і мені треба посадити кизил. Я його придбала ще скоріше, коли купляла свій оприскувач і троянду. Ось тут в мене є один кизил посаджений, і ще один в мене був, але він чомусь пропав, бо я купляла два. Дехто говорить, що можна один посадити і він буде плодоносити, але в більшості говорять, що треба два для запилення. Тож він недорого коштує, я купила ще один кизил і зараз ще тут біля нього посаджу, хай два ростуть. Кизил я посадила і вирішила ще, ось в мене зросла така сіянка цибулька, вирішила теж посадити. Буду її скоріше рвати для зажарки може, а може на зелень, побачу. Таких три рядочки вийшло. Це я саджу між деревами знову. Так, ось тут горох посіяла трошки, щоб був ранній, а потім, коли вже ось тут зораю поле, тоді вже буду більше висівати. А поки що так, для того, щоб скоріше був. Горох морозів не боїться. Я його не намочувала, тому що дуже холодна земля і ще має бути приморозок, тож я його не намочувала. Якщо пізніше сіяти в теплу землю, то можна замочити. Тут рядочки зробила і зараз ось таку редиску посію 18 днів. Та як зараз холодно, я думаю, що за 18 днів вона не буде, ну, але все рівно за якихось 24 дні до 30 днів, то вона буде. У мене ще є редиска в теплиці. Я ще рву джолі редиску, пару разів вже зірвала, ще сьогодні нарву. І хочу посіяти, щоб знову було. Так, я цю землю не копаю, тому що я копала восени, а зараз ось трошки граблями перейшлася. Це дуже пухка земля, тому що я ще сюди до цієї глини додавала торф. І тому земля пухка. І я посію зараз ще ось такий кріп, щоб скоріше був, а пізніше я ще досію. Цілу пачку не буду висівати, тільки отак пару рядочків таких маленьких. Кріп я ось тут посіяла, так трохи густо посіяла, тому що все рівно я його буду зрізати. І тепер посію ось таку петрушку листову, італійський гігант. Петрушка дуже довго сходить, тому треба вже якнайскоріше посіяти. Петрушка ось така рожева, протравлена. Тож посіяла, земля волога, зараз легенько пригорну і піду далі. Ще дещо буду сіяти. У мене по 7 рядочків всього виходить між деревами.
Дерево від дерева 3 метри. І ось так я вирішила всього по чуть-чуть посіяти. Хочу вам показати, як в грушках вже бруньки починають випускати. Треба ще раз кропити скоро. І ще що від шкідників. Добре, що я купила вже оприскувач акумуляторний, вже буде набагато легше. Я вже пробувала, як оприскувати. Ось такі брунючки. Так, а тут я зробила рядочки і зараз ось такий буряк бордо посію. Це середньостиглий буряк. Це тільки для раннього споживання трошки посію, а потім вже буду висівати на пізніше, на зиму, щоб був. Буряк бордо посіяла, я його посіяла так досить густо, тому що це з минулого року насіння, не знаю, чи зійде. Якщо буде дуже густо, то я прорву. Мені насіння не шкода, тому що воно недороге. А зараз я буду моркву середню стиглу сіяти, лосіно островська, ще ніколи її не сіяла, перший раз. І ще в мене є дві моркви, але це вже такі на зиму пізні моркви. То я їх буду пізніше сіяти. А цю трошки посію для раннього споживання. Так, дівчата, дивіться, в кого дуже заростає город, або хто перший раз сіє моркву, буряк і не знає, як сходить морква, бо вона сходить, таких має два маленьких листочки. І морква сходить дуже довго, буряк скоріше сходить. Тож візьміть собі або цибульку, або ось часник такий зросший у мене є. І я ось тут на краю рядочка саджу по одному часнику або одну цибульку, а потім, коли вже зійде, можна собі буде вирвати для використання. І ось сюди, і в кінці там теж. І тепер я буду знати, що тут є рядочок моркви. Це дуже добре. Якщо у вас нема ні цибульки, ні часничку, то можна просто якісь маленькі такі гілочки з дерева нарізати однієї висоти і собі поставити. Коли зійде, тоді вже можна забрати. Це дуже зручно, тому що якщо дуже поле заростає, то цю моркву важко знайти. Ще в мене є ось такий нут культурний, його треба дуже рано висівати. Я перший рік його вирощую, тому хочу посіяти.
Це турецький горох, середньоранній, однорічна культура, вегетаційний період 80-120 днів і стебло прямостояче 50-60 см. Кріплення нижніх бобів на висоті 22-24 см. Боби короткі, роздуті, має або одне, або три насіння. Рослина теплолюбна, проростання починається при температурі 3-5 градусів. Сходи можуть витримати короткочасні заморозки. Період цвітіння формування бобів оптимальною температурою 24-28 градусів. Добре росте у родючому, не надто сухому ґрунті. Дозріває знизу рослини, тому збір врожаю відбувається в кілька етапів 3-4. Тож хочу посіяти такий турецький горох, можливо, щось зійде. Не знаю, як його правильно висаджувати. Я чомусь не подивилася, як його висаджують. Я ось так посадила на такій відстані. Насіння похоже на наш горох, але трошки іншого кольору. Тепер буду сіяти ось такий кучерявець одеський салат. Я його люблю, він смачний, не гірчить. Я вже посіяла, в мене зійшов в теплиці, і посію тепер ще в городі, буде пізніше. Тому що салат дуже швидко переростає. Так, салатик я посіяла одеський і тепер буду висаджувати біб. Ось це біб. Він морозу не боїться, його можна дуже швидко висаджувати. Це насіння з минулого року я зібрала, але він і продається. Хто ніколи не використовував, то поки він молодий, його зібрати, відварити в підсоленій воді, і він дуже смачний. І ще цей біб корисний. Ось так буду висаджувати. Можна по два, можна по одному, хто як хоче. Сьогодні встигла я ще свою клумбу доробити, бо я тоді робила і дощ почався дуже сильний, і я її не доробила, не пополола. Ось так зараз виглядає. Це на передньому плані. У мене тут троянди ростуть, ялинки, тюльпани, нарциси, і я ще примулки посадила, бо дуже голо. Хочеться, щоб вже щось цвіло. Посадила всі одного кольору, тому що в мене їх дуже багато, але, можливо, ще посаджу, в мене ще є інші кольори. Ось так. Такими маленькими кущами посадила, ще розростеться. Ось так.
Вже скоро тюльпани будуть цвіли. Так, зараз 5 година, я ходила туди-сюди, двері відкрила в теплиці і зараз 20 градусів тепла, а було набагато більше. Деревовидний піон вже має бутони. А сьогодні 31 березня. Взагалі-то він повинен в травні цвісти. Ще примулки дуже гарно цвітуть. Вже скоро буде відкриватися магнолія, але шкода, що буде приморозок. Можливо, змерзне, не знаю. Ось такі квіточки вже. Магнолії перші квіточки розцвітають, а тоді вже листя впускає. Це біла і ще в мене одна є. А оця, напевно, пізніше, тому що тільки буде випускати. Отут треба підрізати, бо одне стебло змерзло трошки. Все, їду я додому. Хочу показати, чим я підживляю свою розсаду, помідори, перець. Ось купила я таке органічне добриво, Стимовіт, універсальне, 500 мл. Чому я його купила? Просто воно тут біля мене продавалося близько. Тому зайшла і взяла. Так, і що тут пише? Перевірене часом, високоефективне добриво, виготовлене з екстракту біогумусу, збагачене макро- і мікроелементами та комплексом біологічно активних речовин природного походження завдяки особливому складу. Стимовіт Ферті повністю забезпечує потреби культур в органічних та мінеральних поживних речовинах. І спосіб застосування: кореневе підживлення, полив 25 мл на 1 літру води. Можна підживляти один раз на тиждень після основного поливу. Звичайно, можна і шкарлупу яєць замочити і підливати цим розчином, можна шкарлупу цибулі замочити, підливати. Також дехто замочує шкірочку банана. Але в квартирі, по-перше, в мене не так багато часу, щоб з цим всім бавитися, а по-друге, так мені зручно у квартирі. А коли я вже перевезу свої Рослинки в теплицю, там же я буду використовувати зовсім інші підживлення. Також я ще підживляла, просто і підживляла, і просто давала дерев'яний попіл, присипала зверху, щоб не було чорної ніжки. Ось такими добривами я підживляю. Дуже багато не підживляю, тому що мені не треба, щоб тут в квартирі в мене дуже скоро росли рослинки. У мене ще є багато часу до травня місяця, щоб вони виросли. То вже перевезу в теплицю, зроблю перевалку в більші горшки, і вже там я буду давати зовсім, як я казала, зовсім інші добрива. Дехто використовує кальцієву селітру. Можна, якщо нема такого добрива, і нітроамофоску розвести, дуже слабкий розчин підживити. Тож зараз дуже великий вибір є. Також я бачила в Епіцентрі, що є спеціальне добриво для томатів, але я чомусь не купила, тому прийшлося брати ось таке універсальне. Чим я сьогодні займаюся? Звичайно, що я не віддихаю. Я привезла вчора з підвалу моркву, бурак. Вибрала таку меншу моркву і ось так натираю на терку. І на крупнішу. Це для супчику ось така морква дрібно потерта. А це, можливо, я буду рагу робити. Або ще щось. В мене є баклажани заморожені, сушені, перець є, також є ще капуста, яку я зберігала, капуста амагер. Я її з корінням вирвала, в мене стояла і в гаражі з корінням, і в підвалі, і тепер почистила і поставила в холодильник. Так що ще можна і капусту потушити з морквою. А чому я так роблю? Я так кожного року роблю. Морква вже починає гнити, починає підсихати в підвалі, хоч підвал мами гарний, великий, нема вологості, але все рівно. Зараз в морозилці в мене більше місця є, я вже багато чого використала, тож я ось так натираю і в такі кульочки або спеціальні кульочки, призначені для заморозки. Малими порціями так кладу, а потім собі беру, скільки мені треба. Також ще почистила буряк і зараз теж його потру, щоб був у мене буряк на борщ, вже не купляла я. Потру і порціями теж розложу в такі пакетики. І вже таку порцію буду використовувати на один борщ. Це в залежності, хто скільки варить борщу. Мені достатньо потерти 3 таких буряка, і я дуже великі каструлі не варю борщу.
Так що зараз я ще оце в кульочки розкладу і буду терти ще буряк. А буряк в мене бордо і ще якийсь. Ще в мене був і такий циліндричний. Різні буряки я вирощую. Моркву вже не пам'ятаю, яка в мене була. У мене все записано, але не пам'ятаю. Переважно я висіваю моркви такі, що довго зберігаються. Подивіться, який в мене букетик нарцисів. Це біля моєї квартири нарциси розцвіли, а там на ділянці нарциси ще не розцвіли. Там холодніше, там дуже вітер такий сильний, тому що нема ще забудов. У мене крайня ділянка. З однієї сторони за ділянкою є будинки, а перед ділянкою ще нема будинків. Голе поле.
Бажаю усім гарної погоди, щоб ми могли усі свої плани реалізувати. До зустрічі! Ще вам хочу показати братика моєї кішки Асі. Подивіться, який красень сніжок.